Віталій Баталій Шахів грає проти Фланкстон. Нідерланди, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят один. Іспанська партія. Розмінний варіант. Це чотири, чи що хочеш зіграти, чи що? Не зовсім розумію. Так, добре. Якось це все так собі виглядає. Перекрив суперник собі туру. Е, дасть мені слона, скоріше за все. Це прекрасно, я думаю. Так і зробимо. Роздвоїмо собі пішаки. Чи не віддаси? Може і не віддасть.
Віддасть. Ну і добре. Так, ну ми надвигаємо наш пішакова перевага на ферзому чотири проти трьох, тому така стратегічно ми тут маємо грати. Різні бувають плани, але найпростіший це цей. По Філідору, фігури позаду, пішаки переду. Так, послабляє чорні поля суперник. Це не може мене не радувати. Так. Треба підтягнути трошечки фігурейшн. Перед тим, як швиряти пішки, звісно, треба посилити цю всю двіжуху. <clears throat> жэ п'ять треба було ще зіграти. Зафіксувати тут на білому, щоб чорні поля були у нас. Підготуватись потихесеньку. Не поспішаючи. Два слони. І у нього все ж таки кінь знову стоїть, тут який півгодини стоїть, просто тура в нього впирається, нуль ходів. Такий хід. Окей. Що зараз же п'ять. Ну, хай буде тут тоді напруження, так як бачимо. Що з цього вийде. В будь-якому випадку. В будь-якому випадку. Так. п'ять аш чотири можна це все видірнути. Можна просто так подергати трошки. Може, задвине просто. Думаю, це буде тільки на мою користь. Тут слабкість залишається. Так, потихесеньку переходимо. Слона треба ще якось трошечки кудись. Ну, давай задвинемо далі. Так, тут мату нема випадково таких лінійних. А, правда, ти конем візьмеш, да? Правда. Чи не правда?
Ти, типу, хочеш коня кудись поставити. Ну, можу провести тут. Поки в тебе кінь не грає, у мене всі фігури, в принципі, тут. Так, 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 так. Якщо це тактично працює, то чого ні? Ой, що це таке? Не розумію, що це за прикол такий. Просто коня віддав і здався, правильно, дякую. Я вже злякався і щось. Фігуру у мене забрав, чи що? сімдесят сім на вісімдесят чотири. Якісь міражі просто. Ну, дивно суперник грав. Все це розіграв. А, тактика була. На два слони йому треба розміняти одного мого слона. Так, боротись з перевагою двох слонів. Ну, якби ніхто ж так тобі просто цього не дасть. Він віддав другого слона. Ну і позиція вже погана. Пішакова більшість на ферзовому. У мене здвоєний пішак була така собі структура, тепер прекрасна. Ще й простір захопили. Ще й два слони. Ну і обмеження коней. Це прекрасно. Чорних кінь просто вилетів з гри. Ну, позиція якби програна, тому удар цей не удар цей, великої різниці немає. Звісно, в Бліц на цьому рівні можна програти в будь-який хід, зівнути мат в один хід, там пат чи ще щось. Ну, об'єктивно програно давно. Якщо б він навіть це не зівнув, відійшов би по комп'ютеру тура еф два, ну окей. Прохідний пішак, ми будемо на нього грати, придеться щось за нього віддати. В кращому випадку. В гіршому я ще оцього заберу, переставлюсь. І будуть два зв'язаних. І, і все. Віталій Баталій Шахів грає проти е, Флудії Стан... Стагнант. Молдова, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'яносто. То вони грають зі мною цей Гамбіт Бенко, то вже три за сьогодні. Він стоїть під зв'язкою.
Якась така схожа позиція в Магнуса була. Король еф вісім там було. Це, звісно, не те, щось він робить. Зазвичай б'ють чи не б'ють? Може і б'ють. Чи не б'ють. Так, ну ти тут десь потім забереш, да? Це виглядає дурення. Ну, чесно тобі скажу. Навіть якщо з'їси цього пішачка бе два, в тебе втрачається центровий пішачок. Пожертвувати конь. Ну як пожертвувати? Ти б'єш тут, я б'ю тут. І потім слона тебе заберу. Ну, по красоті. Ну або не знаю, що. Що тобі запропонувати? Слон же сім? Навіщо грати на нашому рівні цей гамбіт Бенко? Він же надто складний дебют. Багато ходів. Де треба просто завчити порядки різні. Ну, популярний. Як і Грюнфельда. Не розумію. дев'яносто п'ять на вісімдесят три. Навіщо собі ускладнювати життя? Ну не дав ти мені рокернутися. Ну далі ти що?
Погана позиція чорних. Втрачаються оці базові пішаки, і центр уже у білих рухається. Ще, якби віддає лінію А, лінії важким фігурам не треба віддавати. Тому що швидесенько тура була на аш один, нічого не робила взагалі. Тут. От подивіться на цю туру. Ну, що з нею? Ну, нічого. Як її активізувати? Суперник каже, да на. Активізовує. І все, і матові загрози. Кінь не ходить, тому що зв'язаний. Слон не ходить, тому що кінь зв'язаний. От дві фігури просто не грають. Вони є, але їх нема. Ну і якби так, тоді так. Так. А в нього просто все.